І діти, і чоловік, і жінка, вони перебувають у постійному спілкуванні, і часто, знаєте, то в родині, ну, комусь треба ставити якесь завдання, комусь кажеться, якісь там робиться зауваження, що щось там не зробив, не виконав. І ми у цих навчилися дуже оправдуватися. Практично до автоматики. Навіть дитину питаєшся там, хто то зробив? Бачиш, що дитина щось там порозливала на підлозі, і дитина така, я не знаю, то не я. І ти розумієш, що то дитина. І, і ми так, знаєте, часом, ну так, ну, то, то мале, дурне, посміявся, та й все. І це є дуже небезпечні речі, які руйнують наших дітей. Коли ми звертаємо увагу, що щось вона так не так зробила, дитина нас пробує обманути, і ми, типа, даємо себе обманути. Ви портите дитину. Бо тому що вона вчиться, що можна обманювати, і в неї виходить. І школу обману дуже багато дітей проходять вдома, серед батьків, які з любові до дитини, з пошани до дитини стараються так, ну, дитині підограти. Не забувайте, дитина – це не ваша забавка. Дитина – це ваш обов'язок. Дитина – це ваше завдання. Адаптувати її для повноцінного життя у суспільстві. Завдання тата і мами. Відколи дитина народилася, готувати її до самостійного життя у суспільстві. А значить, вчити дитину, щоб вона була чесна. І якщо вона зробила щось погане, ви повинні звернути на то увагу, не карати дітей, не карати, але показати, що ви то бачите, сказати, що то недобре, якщо вона зробила щось не так, щось погане. І якщо людина, якщо дитина зробила щось добре, обов'язково замітити то і похвалити. І як недобре забагато дитину картати, так і недобре забагато дитину хвалити. Старайтеся поступати по-чесному. Але будьте до дітей щирими, щедрими на похвалу. Не, не шкодуйте своїх слів. Бо часто діти виростають в сім'ях, які не чули добрих слів ні від тата, ні від мами. Від всіх чули, від колегів, від друзів, від вчителя, від усіх чули, від священника, ну ще від когось там, від катехита. А від тата і мами не чули. Чому? Бо тато і мама ніколи то не казав. Бо тато і мама замічав дитину тільки тоді, коли вона щось скоїть недобре.
І включається тато і мама тоді, як дитина зробила щось зле. Це як один із варіантів. Є другий варіант формування дітей, коли е, що би дитина не зробила, батьки кажуть, дуже добре, дуже файно. Навіть якщо вона зробила щось недобре, щось погане, щось комусь поламало, нічого страшного, я заплачу. Скільки то коштує, я тобі такі два куплю. Що ти хочеш з дитини моєї? Не робіть так. Зрозумійте, що дитина – це не, це не ваш бонус, що ви її маєте і все. Це не є ваша дорога машина, що ви нею можете хизуватися. Це не є ваш особливий будинок, якийсь, який ви любите хвалитися. Будинком можете хвалитися. Машиною можете хвалитися. Своїми здобутками питань нема. Дитиною ні. Дитина – це ваше завдання. Ви маєте її поставити на ноги. Вона має вирости правильна, достойна, гідна, та, з якої хочеться брати приклад, яка вже на початку, лише тільки першим кроком в своє доросле життя, вона вже буде мати в собі досвід тата і матері. Добрий досвід. Добрий досвід. Тому постійно хвалити не є дуже добре. Дитина чітко повинна знати, не забувайте, дитина формується. І все, що ви її вчите, як ви з нею поступаєте, це її будує. Це як пластилін, ви ліпите з неї людину. Ви ліпите з неї особистість. І робіть так, щоб е, не тільки <clears throat> доносити до дитини те, що мама знає, що дитині треба, і тато знає, що дитині треба. Мама знає, що дитині треба їсти, мама знає, що дитині треба вбрати. Так, батьки мають менше більше пантрувати за тим. Але старайтеся радитися зі своєю дитиною. Спитайте, що вона хоче. Який їй колір подобається? Червоний чи зелений? Білий чи синій? Най дитина собі вибере. І не треба казати, ну то до чого цей колір? Ну то нащо тобі то? Це дитина. Дайте можливість їй вибрати, вона ще не знає, чи то добре, чи то зле. Вона не знає, що, то не, що цей колір не з тої палітри, що він якось не в смаку. Вона не знає. Дайте їй можливість то пізнати.
Дайте дитині можливість вибрати. Я дуже часто стикався з тим, що діти, закінчуючи школу, батьки вже знають, куди вона має піти. Спочатку або по лінії батьків. Якщо батьки вчителі, все, маєш бути вчителька. Якщо батьки лікарі, маєш бути лікарем. Хочеш ти то чи не хочеш, подобається, не подобається, маєш бути. І вони вже тебе визначають. Другий варіант, коли батьки вирішують, куди дитина буде поступати, враховуючи ті зв'язки, які в них є. Знову дитину не питають. Ну, то що, то, то що її питати? Ми даємо туди, куди можеш. У мене в юридичній академії знайомі, все даємо туди. І ще один варіант, коли дитина приходить і каже: тату, я хочу бути музикантом. А на маєш тобі, ну а то що з тих музиків є? На тобі на що то? І ви ламаєте дитину зразу на корню. Ви ламаєте її особистість, ви ламаєте її бажання. Дайте дитині себе реалізувати. А саме краще, щоб ця е, ну, реалізація проходила в школі. Щоб ви подивилися, ага, дитина любить грати на скрипці. Дитині то цікаво. Купіть скрипку. Та як вона не буде грати? Купіть. Потім продасте, або буде вам висіти на пам'ять. У дитину треба інвестувати. А інвестиція, хто знає, що таке в бізнесі, що таке інвестиція? Це є вкладання, але не завжди інвестиція спрацьовує. Часом сто процентів доходу, часом п'ятсот процентів доходу, а часом двадцять процентів, а часом мінус десять процентів. Або взагалі все провалилося і нічого нема. Так само і дитина. Це має бути інвестиція. В дитину треба вкладати. Але завжди враховуйте, що дитина хоче. Пояснюйте, аргументуйте, але враховуйте бажання дитини. Не треба відговорювати дитину, спираючись на свій батьківський авторитет, а старайтеся дитині аргументувати, пояснити. Чому так, чому так, а я би хотіла так, а ти подумай, доню, над цим. Завтра поговоримо. Давай перенесемо. Дайте дитині час подумати. Вона собі піде між ровесників, поговорить. Почує, що наскільки з нею рахується. Це важно. Якщо ви хочете, щоб з вашої дитини щось було велике, навчіться перший раз ви рахуватися зі своєю дитиною. Як з вашою дитиною будуть рахуватися, якщо ви з нею не рахуєтеся? І якщо батьки не рахуються з думкою дитини, вона до того пристосовується, і вона потім виростає, і вона така буде.
Вона буде робити все самостійно, нікого не буде питатися, буде робити багато помилок, бо тому що з нею так ніхто її не, не, не слухає, не враховує її думку. Тому вчіться з дітьми простих речей. Я вам не говорю якусь вищу математику. Я вам говорю прості речі формування, правдиве формування сім'ї. Бо то потім приходять, йой, отче, біда, де діти мене не слухають, то-то. А ви хоч раз дитину свою послухали? Ну то воно мале дурне. То як вона тебе має слухати? Скажи мені, мамо, скажи мені, тату. Як дитина тебе має слухати? І чому вона тебе має слухати? Якщо ти її ніколи не слухав? Ніколи! <clears throat> Тому я ще раз підкреслю, діти наші – це не наші забавки, це наші обов'язки. Покладені величезний обов'язок на тата і на маму поставити це дитя на ноги і адаптувати його для повноцінного життя у суспільстві. Щоб ця дитина, приходячи в суспільство, стала тим, навколо котрої схочуть об'єднатися друзі, які схочуть її наслідувати, які будуть з нею ровесники радитися, бо вона буде мати досвід батька і матері. Якщо ви не будете слухати дитину і враховувати її позиції, вона ніколи не прийме те, що ви будете її вчити. Бо вона буде розуміти, що сприймати це ненормально. Бо вона говорить, а ви її не слухаєте. Що вона собі поняла, що що би ти не просив, що би ти не казав, тебе не слухають. Ну і вона не буде слухати. Інакшою вона не буде. Тому от на цій останній молитві до Богородиці прошу всіх вас, помоліться за своїх дітей. В першу чергу. А потім помолитися за себе до Богородички, щоб дала вам розум і мудрість формувати з вашої дитини особистість. Ви скажете, ну чекайте, отче, та то не всі, вже всі є такі, що слухають, то вже не то, що діти, вже внуки великі. Я вам це кажу, щоб ви мали чим ділитися. І повірте мені, я підозріваю, що ви навіть вже знаєте, кому це маєте сказати. Я вже навіть знаю, з ким ви маєте тим поділити. Ну і на закінчення ще хочу сказати про вчителів.
Вчитель – це є друга мама, другий тато в школі, але це є той, та мама і той тато, які довершують то, <laughs> що не довершили батьки. Або не вміли, або не хотіли, або просто їм було все рівно. А вчитель, бачите, це вже той тато і мама, які мають обов'язки. Тому звертаюся до вас, дорогі любі вчителі. Будьте терпеливі до діточок, бо від вчителів залежить майбутнє держави. Це ті інвестори, які інвестують свої нерви, свої знання, свої, свій досвід в учнів. І потім, коли ті діточки повиростають і вже стануть тими, які, від яких буде в цій державі щось залежати, пройде від вас, ну, років як мінімум двадцять. Тому будьте щедрими і не чекайте на подяку, а щиро інвестуйте. Бо вчитель – це є дуже великий уряд на землі для того, щоб е, від учителя залежить все. Всі великі знаменитості, вчені, музиканти, всі починали з доброго вчителя. Нема самородків. Є самородки добре обтесані. А це роблять вчителі. Тому батьки з пошаною віднесіться до вчителів завжди. Старші, якщо чуєте, що ваші діти щось там за вчителя кажуть, я не здали такий той вчитель, скажіть, ой, не роби так. Піди і з вчителем поговори. Запитайся, чому він так поступає? Чому він так робить? Вчитель тобі пояснить. Я не думаю, що е, наші вчителі, наші українські вчителі є позбавлені людяності. Ні, у нас є чудесні люди. Я вам скажу, що бути вчителем – це покликання. І якщо він вже є вчитель, то прошу вас, підтримайте вчителів. Бо від якості наших вчителів залежить майбутнє наших дітей і нашої держави. І тому Матір Божа нехай прийме і огорне усю нашу українську християнську родину, всю нашу освітню родину. Це є дуже важні речі, на які ми дуже сильно десь, ну, легковажно відносимося. Тому замічайте, коли діти ваші дурять вас, зверніть їм на це увагу, не підогравайте їм.
Бо ми, люди, ми любимо і нам подобається бути обманутими. Але тут нема нічого доброго в тому. Старайтеся бути правдивими і чесними, відкритими, як Пресвята Богородиця. І довіряйте Богові. Знаєте, як Богородиця сказала, а як то станеться до ангела? Я не знаю чоловіка, як то станеться? Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тінить тебе. Вона ще, ще, ще гірше запуталася. І що вона каже? Нехай буде по слову твоєму. Я слугиня Господня, хай так збудеться, як ти кажеш. Вона показала, що довіряти Богові – то є великий духовний подвиг. Тому довіряйте Богові, довіряйте вчителям, діти, довіряйте батькам, батьки, довіряйте вчителям. Довіра – це ознака поваги. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!